Моє село колиска спільної мети, ясна дорога, по котрій майбутнє йти, тобі шанець потрібніша на людей. Моє село святкує славний ювілей, тобі шанець потрібніша на людей. Моє село святкує ювілей.
Наше село Мшанець, як і ряд сіл Теребовлянщини, гордиться відомими людьми свої, свого села. Так і наше село має цілу когорту відомих людей, знаних, мудрих людей. Це ми можемо назвати такі люди, як священик отець Кливак, який був замучений в лагерах смерті. За свої діяльності, за свого життя в селі Мшанець він зробив дуже багато роботи. Він дуже любив художню самодіяльність, він е, був керівником хору. Його зятем є Микола Колеса, всім вам відомий професор Микола Колеса, син Філарета Колеса, який неодноразово приїжджав у село і керував і навчав церковний хор, і просвітницький хор, були в клубах, у стайні, хор були. Вони керували цими хорами. Отця Клевака був дуже приємний баритон, дуже широкий був діапазон. Від бархатного тенора він міг на низ опуститися до найнижчих нотків баса. Гарний був керівник, дуже чуйна людина. Його послідовником став отець Килиман, який теж багато років дбав за село, зберіг церкву, також дбав, і щоб був хор в селі, і велася просвітницька робота. Слідуючим людиною нашого села видатною можна назвати Борового Мойса, який професором був, викладав у фінансовій академії. Також Павло Вівчар, професор, доцент, викладав у Львівському, Львівському університеті. До цієї когорти можна і прилічити заслуженого артиста України Лабатого, який неодноразово був нагороджений грамотами, який об'їздив пів Європи, який був і Іспанії, і Італії.
Це наша гордість також людей. До тих людей можна прилічити сьогодні і нашого директора радгоспу Ілішука Петра Васильовича, який вже вдруге є директором, який ставить наш радгосп, наше господарство в перші ряди. І людям добре живеться, дбає за людей. Ну, правда, мало дбає за культуру, трошки скупо, але допомагає нам. До цієї когорти ми і прилічуємо сьогодні нашого земляка, нашого односельчанина, письменника Сивицького Данила Йосиповича. Щодо книжок, то тут вже було багато сказано до його видань. Я трішки більше зупинюся, певно, на клубній роботі. Ще молодим юнаком доля мене звела із цим селом Мшанець. Навіть є така поговірка: хто прийшов в Мшанець, тому сталося кінець. Так було і зі мною. На той час Данило Йосипович працював директором будинку культури. Я пішов під його крило. Від нього я навчався практики, роботи у клубній роботі. Але що мені найбільше запам'яталося, що до сьогоднішнього дня збереглося, це те, те, що в нас в належному, належному порядку є художня самодіяльність. Що якщо вже є якась пам'ятна дата до національності, чи що, все вже в будинку культури має бути відзначатися. Це вже не треба навіть і реклами. Але реклами, звичайно, ми пишемо, як коли має бути якийсь масовий захід. У нас же так, завдяки Данилу Йосиповичу, то почалося в час відродження, що таким першого святкував, зробили сценарій, напевно, в Тернопільській області перший це Мшанець. Завдяки Сивицькому Данилу Йосиповичу був зложений сценарій. Після цього, після цього приїжджали дуже багато людей і брали цей сценарій, щоб собі подивитися, проводити собі. Також в час відродження на його плечі лягло оце святкування цих всіх пам'ятних дат. Це коляди, відроджені коляди, це гаївки, це свято УПА, свято стрілецької слави. У нас в селі є захоронені січові стрільці, де кожний рік це вже ми ходимо туди, відзначаємо це свято і тримаємо пам'ять про тих загиблих вояках. В належному порядку будинку культури є те, що коли проводиться масовий захід, люди знають, що треба прийти в будинок культури і подивитися концерт. На вечорах відпочинку знають, що не можна в будинку культури випивати спиртні напої, не можна курити. Це все заслуга і дисципліна Сивицького Данила Йосиповича. Був такий час, що після того я пішов вчитися у Львів, я був розрахований з будинку культури, розрахувався. Після цього і Данило Йосипович розрахувався, так як ви чули, що сьогодні Леонід Данилович сказав. Чи пройшли роки, До розшарпаного будинку культури, побитого, розкрадженого, повертаюся знов я, але вже не так, як я перший був за дитячим сектором, художнім керівником, повертаюся директором будинку культури. І поставило питання, що треба було ще комусь на допомогу, треба було ще людини. Та як ще є друга ставка художнього керівника, то я звертаюся. Так як колись він мене прийняв в свою опіку, так я сьогодні на даний час пішов до нього, запросив його знову в будинок культури, так як ми разом колись працювали, художнім керівником. За цей час, ще не повний року, ще не проти відліку часу, ще навіть немає повного року, ми відродили. Ми відродили хор. Ми відродили чоловічий ансамбль, жіночий ансамбль. Створений є квартет, вокально-інструментальний ансамбль. Від, від, відродили ми драматичні гуртки дитячої і дорослої. Відродили ми масові заходи дискотеки, вечори відпочинку. Це все завдяки Данилу Йосиповичу, який мені допомагає. Ви вже чули, що які вида-, книжки були видані Данилом Йосиповичем. Повторюватися не буду, тільки скажу, що зараз до друку буде видана книжка «У лабіринтах долі». Це новий роман, який буде видаватися. А так сьогодні при такій чисельній нараді, як ми зібралися при такому зібранню, я хочу приєднатися до цих поздоровлень. Мені дуже радо, що, я, що в нас в селі є такий письменник Сивицький Данило Йосипович, а він є художнім керівником мене, то я йому хочу побажати ще багато років життя, кріпкого здоров'я і всього найкращого. А все решта піде. Дякую.